Володимир Великий – один із найвизначніших князів Київської Русі, який правив з 980 по 1015 рік. Його правління стало переломним моментом для розвитку державності та християнства на теренах Русі. Одним із найважливіших досягнень Володимира стало хрещення Русі в 988 році. Цей крок не лише змінив релігійну систему, але й сприяв зміцненню зв'язків з Візантією. Володимир Великий також об'єднав руські землі під єдиною владою, зміцнюючи державу та створюючи міцну військову систему для її захисту. За правління Володимира були збудовані перші християнські храми, які символізували новий етап розвитку держави. Одним із них стала знаменита Десятинна церква в Києві. Укріпив Київську Русь не тільки внутрішньо, але й через дипломатичні зв'язки з іншими державами, укладаючи династичні шлюби та союзи з Візантією і сусідніми країнами. Володимир Великий став символом міцної та єдиної Київської держави. Його політичні та релігійні реформи вплинули на подальший розвиток Русі та її культуру. Його діяльність заклала основу для розквіту середньовічної держави, яка стала ядром української державності.